Вітаю! З вами Тера. І давайте подивимось, що в сьогоднішньому дні очікує, на що варто звернути увагу, чого застерігтись, яку руну нам готує простір і що нам скажуть боги. Руна Інгус. Гарна руна для початку дня. А ще вона каже про те, що результати не за горами, що те, що ви зараз робите, вже має бути результативним. Руна, яка є переходом з однієї фази в другу. І це результативний переход, це наполеглива праця, це урожаї, це дуже гарні врожаї вже здобутків. І застерігає вона того, щоб не лінитися, не складати руки перед тим, як, знають, кажуть, вже перемога приходить за крок до того, да? До поразки. І тоді, якщо людина зупинилася на цьому кроці, то, звісно, усей, уся праця, яка була зроблена до того, вона вже має марно втратитися, так? Тому не втрачайте часу, не втрачайте марно сил, тому що це ще й дуже сильна руна. Вона дає нам зрозуміти, що дуже гарний має бути стан здоров'я. А якщо хтось хворів, то має одужати. І тому буде доречно звернути увагу на своє оздоровлення і придбання оцеї сили, оновлення її. Можливо, треба сходити на природу, або подихати свіжим повітрям, так? Або е, помедитувати на природу, якщо немає такої змоги сходити. Да? Ну, е, і саме головне, на що сподіватися, сподіватися, е, звісно, на те, що всі потрібні для вас е, такі от бажання, які ви для себе зробили, да, які ви для себе поставили, плани, цілі, да, вони обов'язково повинні пророблюватись, робитись таким чином, щоб у вас Все було сплановано, все було заздалегідь, і тоді результати будуть. Сила, можливість на це є. Боги плодоріддя, плодо, вони вани, да? Вони дають результати, результатив, результативність. Це боги землі, вони природи, вони дуже, тому за, запорукою їх за, за, заберегтись треба. І тоді буде ще краще. Да? Тобто вони будуть не тільки коригувати, але й покровительствувати вам. Вони кажуть, що все, що ви зараз вже зробите, ви будете мати ці врожаї, які будете навіть щось передавати по, по своєму роду. Да? Будете переказувати, будете вчити, будете давати як наснагу і як досвід. Тому хай буде все добре. Руна Інгуз дає гарні результати цього дня. І саме головне мати сили, мати наміри на те, щоб все це взяти в руки. Не страхів, ніяких там будь-яких якихось не відвлікатися від основної своєї цілі. На все добре.